Доброго дня, друзі! Ви на каналі Oselia. Сьогодні продовжимо серію відео про підключення генератора до будинку. В минулому відео був самий простий, але ненадійний спосіб вилка-вилка. В цьому відео простий, але надійний спосіб, тому що в основі цієї схеми і цього способу лежить перемикач мережі або перемикач навантаження. Почнемо з самої компактної, найпростішої схеми. На цій схемі все обладнання на дінрейку, дуже зручно, дуже швидко монтується. Цей спосіб розроблений з можливістю підключення від генератора тільки частини будинку, тому що генератори бувають різні, і якщо ви купляєте не дуже дорогий генератор на 2 кВт чи на 1,5 кВт потужності, то він не забезпечить весь будинок. А тому будинок можна розділити на декілька ліній, на дві. Основну, яка від електромережі споживає електроенергію, і друга лінія, та, яка необхідна вам, критично необхідна, споживає енергію як від електромережі, так і, якщо потрібно, від резервного живлення, від генератора. Дуже зручно так розділити будинок. Завдяки такому підключенню ми можемо використовувати малопотужний генератор. Отже, в основі перемикач мережі. Тут він з нижнім підключенням, де заходить фаза від мережі і фаза від резерву. І виходить одна фаза. Це перемикач має три положення, що не дає можливості накладання фаз мережі і резерву, щоб не вийшли з ладу обладнання і не вийшли з ладу генератор. Друге, це індикатор фази генератора. А тут він монтується один на дінрейку, займає тільки одну частину. Тут два індикатора зразу: червоний і жовтий, або червоний і зелений. Тут на малюнку два червоних, але насправді червоний і зелений. Індикатор нам потрібен для того, щоб ми бачили візуально, на якій лінії працює зараз будинок, мережа основна чи резерв. Обов'язково ввідний автомат резерву має бути. Це дуже проста схема, але недоліком її є те, що тут все робиться вручну. Генератор запускається в ручному режимі, перемикаються лінії в ручному режимі, тобто постійно потрібна присутність людини. Далі друга схема фактично така сама, Але використовуються інші індикатори, більш яскраві, і вони монтуються окремо. Червоний і зелений. Зазвичай зелений індикатор підключають до основної лінії, що показувало основну мережу. Червоний індикатор до резерву. Я думаю, на схемі все зрозуміло. Сині лінії — це 0, червоні лінії — це фаза. Темно-червоні — це основна мережа, і світло-червоні або рожеві — це резервна мережа. Тут теж реалізовано часткове живлення будинку. А ми цю схему можемо трошки вдосконалити. Подивимось як. Ось наша вдосконалена схема. Тут додав перемикач, або просто можна використати звичайний автомат. Він дає можливість нам зупинити роботу генератора з цього пульта управління, з щитка управління. Це таке вдосконалення простої схеми. Цей весь набор приладів, автоматів коштує в районі $20 на даний момент. Це з кабелем 10 метрів. Я вважаю, що досить недороге, просте рішення. В цій схемі ще реалізовано повне підключення до будинку. Це якщо потужний генератор, хоча б 5 кВт. Якщо пам'ятаємо, що якщо ми підключаємо потужний генератор, також підбираємо і по відповідними параметрами ввідний автомат, з відповідними параметрами перемикач навантаження, ну і сигнальні лампи, вони йдуть стандартні. Перемикач або автомат для вимкнення генератора вибираємо будь-який, його основна роль змикання або розмикання контактів на самому генераторі. Це просто для того, що якщо вам не хочеться йти до генератора, там особливо взимку холодно, генератор розташований далеко, його можна після того, як мережа з'явиться, його можна зупинити, вимкнувши з щитка. Да, для цього потрібно замість двохжильного кабеля проложити чотирьохжильний кабель. Ну, це не настільки дорого, зате дуже зручно. І якщо, наприклад, ви побачите, що різко закінчилось паливо в генераторі, він починає деякий час, поки не заглохне мігати освітлення, ви можете швидко вимкнути, зупинити генератор, поки ви до нього добіжите. Наприклад, інколи генератори розташовують за 50 метрів від самого будинку, за 30. Тобто такий пульт управління буде досить зручним. На цьому все.
В слідуючому відео розглянемо більш розгорнуту і надійну схему з напівавтоматичним управлінням генератора. Залишайтеся на каналі, підписуйтесь, обов'язково вподобайку. До нових зустрічей. Дякую за перегляд.